Село Наркевичі днями відсвяткувало своє шістдесятип'ятиріччя. Воно було засновано як селище біля цукрового заводу, будівництво якого було розпочате ще у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році. Разом з ним закладались, так би мовити, й перші цеглини нового поселення. Зараз у Наркевичах проживає майже дві тисячі мешканців. Крім потужного заводу, тут є школа, амбулаторія сімейної медицини, дитячий садок, аптека та пожежна частина. Незважаючи на досить молодий вік, селище займає досить високі позиції і на державному рівні.
Збільшується дитячий садок. От в цьому році вони відкрили ще одну групу для діточок. В школі збільшується дітей. Це значить, що перспектива цього селища дуже прекрасна.
Привітати жителів Наркевичів приїхало чимало гостей, серед яких і посадовці, і народні депутати. Окрім традиційних вітальних слів, гості відзначили кращих працівників різних галузей господарства грамотами та побажали їм і надалі працювати для розвитку рідного села.
Хочеться бажати вам ваше свято, день народження, Божого натхнення, ангела-охоронця, позитивного настрою завжди, щоб отак, як сьогодні ви йшли, і так, як сьогодні буде святкуватися свято, що у вас проходив кожен Божий день, що ви спільно, разом, однією сім'єю, всі, сусід з сусідом, друзі, вирішували ті поставлені завдання, які перед вами стоять.
Після урочистої частини мешканців Наркевичів розважали місцеві колективи та відомі хмельницькі артисти. На святкування зійшлась уся громада. Найбільше задоволення отримали діти, для яких було організовано спеціальну програму. Зокрема, малеча мала змогу покататись на атракціонах, які встановили спеціально до свята.